Багато людей підтримують цю війну, багато людей висловлюються, що це класно, давайте, вбивайте далі. І ти такий думаєш, ну як так? Ну ми ж тут були там разом, а потім бах і все.
Яся, я дуже рада тебе бачити і в першу чергу вітаю тебе з сріблом чемпіонату світу. Це вау-нагорода, вау-результат 2.02. Ми стежили просто всією країною. І насправді, що цікаво, у чемпіонки світу Елеонор Паттерсон такий самий результат 2.02. А скажи, от вже пройшов час, чи ти вже подумала про те, от що можна було зробити таким чином, щоб ці 2.02 стрибнути в першу спробу, чи взяти 2.03, чи повторити свої 2.04, наприклад?
Привіт, дякую за привітання. Звичайно, вже пройшов час і вже є думки такі більш спокійніші, скажімо так, у нас з тренером. Деякі у техніці трішки з'явилися такі недоліки були на чемпіонаті світу, але зараз ми все відпрацьовуємо. Звичайно, були думки, що можна покращити, що треба було зробити, що не треба було зробити на чемпіонаті світу. Але, як скажемо, ми час не повернемо, беремо це на досвід, на майбутні змагання і будемо використовувати.
Ну і, власне, майбутні змагання вже з 15 серпня розпочинається чемпіонат Європи, і, мабуть, другий головний старт сезону. Як проходить підготовка з твоїм тренером Тетяною Степановою? Я знаю, що ви в Німеччині так готуєтесь.
Так, зараз моя підготовка йде повним ходом у Німеччині. Нам допомагає мій спонсор, дякуємо Пумі, амбасадор є, і він допомагає нам. І ми тренуємося, тут є стадіон, але, звичайно, дуже хочеться додому, тому що завжди моя літня підготовка, вона була вдома, тому що в моєму місті є стадіон, є умови для тренування, але поки що так.
Скажи, який зараз місце, так, в підготовці займає психологічний саме аспект? От я поясню, чому це питання. А перед виступом на чемпіонаті світу буквально в той самий день прилетіли по Дніпру, твоєму рідному місту, крилаті ракети. Що це взагалі за стан виходити в сектор, коли от такий, ну, власне так, розуміння того, що бомблять твоє рідне місто?
Насамперед, зараз для всіх спортсменів і для всіх українців дуже складний психологічний стан, тому що ми кожен день намагаємось його покращити, намагаємось трішки себе відволікти, щоб повністю не піти в себе і просто залишитися і сидіти, нічого не робити, тому що ти не можеш себе зібрати. І, звичайно, було складно, це було за день, і ми читали, я одразу зателефонувала татові, а в нас ще різниця десь 10 годин була. І я одразу, як ти, ну, все добре, з бабусею все добре, він сказав, так, все добре, там чули.
Я така, звичайно, і ти розумієш, ти далеко, ти зовсім нічого не можеш зробити, тільки ти читаєш тільки новини і допомогти ніяк не можеш, і це дуже складно. Але зараз всі спортсмени виходити у сектор, це психологічно складно, тому що ти тренуєшся за кордоном, ти тренуєшся не вдома, ти там не була вдома вже 5 місяців, і всім складно, але всі вносять свій такий крок до перемоги, тому що показують усьому світу, ось в кожній у своїй сфері те, що може зробити, показує, розказує, щоб світ не забував і світ пам'ятав.
Ну так, і дуже багато легкоатлети ділилися, що в Юджині в Америці до вас була дуже велика увага, хоч і найменша взагалі за історію делегація, поїхала 22 легкоатлети. І навіть розказували, що деякі американці пропонували заплатити за їжу. Чи це правда? І чи були з тобою такі історії?
Так, це правда, і були зі мною такі історії у кофейні, там де каву пропонували. Для мене це незвично, дуже незвично, але це така люб'язність, і всі американці дуже хвилюються. Ти коли йдеш у національній формі, всі вони дуже хвилюються, кажуть, що вони підтримують, вірять у нашу перемогу. Деякі навіть кажуть «Слава Україні» на українській мові. Це дуже приємно, це дуже відчувається, така підтримка. Вона ще більше мотивує показувати, говорити далі, продовжувати. І в нас був такий, теж в мене був такий досвід. Я фотографувалася з одним хлопцем, і повз мене проїжджав дід на велосипеді, і такий: я тебе знаю, я сьогодні читав в газеті про тебе. А я якраз давала інтерв'ю, і він такий: я тебе знаю, я прочитав в газеті сьогодні про тебе, ти ж стрибунка. Я така: так. І ти розумієш, що ти робиш це не даремно. Тобто люди читають, люди розуміють, люди цікавляться.
І постійно говорять про Україну таким чином.
Так.
Ви, власне, ще і зібрали з іншими нашими зірками жіночої висоти Юлією Левченко та Іриною Геращенко цілу прес-конференцію в Юджині. Що найбільше цікавить американських іноземних журналістів? Яке там запитання найпопулярніше ти для себе виділяєш?
По-перше, найпопулярніше це питання про родичів, де вони зараз, вони у безпеці, все добре. І по-друге, друге питання це завжди, як ви взагалі змагаєтесь, як ви виходите в сектор, тому що вони розуміють, всі підтримують, що дуже складно. А ми всі дівчата, як ми маємо це робити? Зараз це наш фронт роботи, такий великий фронт, тому що ти маєш змагатися, потім ще спілкуватися з журналістами іноземними і розказувати, що коїться зараз, які жахи зараз відбуваються в своїй рідній країні.
У цій студії була і Оля Саладуха кілька тижнів тому. Вона приїхала з Європейського форуму атлетів і казала, що європейці, так, не всі, звісно, але подекуди вже є голоси від спортсменів, які кажуть про те, що війна втомила, що ціни ростуть, вже давайте здавайте території, тому що набридло це все. А деякі ще й кажуть про те, що треба повертати росіян. А в американців така сама історія, чи вони більш все ж таки акумульовані на цій битві?
Ні, в американців не така сама історія. Вони всі підтримують, всі знають, як нам важко, і тому таких розмов нема. Але отут у Німеччині у нас була розмова, ми повезли мою машину на ТО, і там якраз механік, і він казав, ну ось війна. Я кажу, так, вбивають, у полон беруть, зараз зруйновані міста. А він каже, ну може віддати частину території, ну ось по телевізору їм кажуть. Я така, віддати? Ви серйозно зараз віддати частину території, а що далі? Ну, як ви собі це уявляєте? Ну, і насамперед, я вважаю, всі, хто каже, там ціни зросли, але це ж не залежить від нас, від України, це дякуйте Росії, завдяки їй вона напала на нас, вона перекрила, ну, тобто є такі думки, і ти теж такий, як так взагалі можна мислити, думати, щоб в твою країну прийшла інша країна, вона загарбує міста, вбиває цивільних людей, і ти можеш казати, та ну віддайте території, ну що вам?
Поступіться, так.
Ну.
Слухай, а з приводу повернення росіян, наприклад, якщо уявити ситуацію, ти думала, як би ти себе поводила, якби там до сектору повернулася Марія Ласіцкене, наприклад?
Чесно кажучи, я навіть не знаю, ну тому що дуже складно, але змагатися не хотілося би, тому що дійсно, ну, Росія – це терористи. Зараз усі українці, усі після 24 лютого усвідомили, що навіть розмовляти, вести якісь перемовини з Росією – це марно. Ну, і дивитися, багато людей підтримують цю війну, багато людей висловлюються, що це класно, давайте, вбивайте далі. І ти такий думаєш, ну як так? Ну ми ж тут були там разом, а потім бах і все.
Повернемось, до речі, до Ласіцкене. От після вже 5 місяців війни ти вже неодноразово казала, що ніхто з російських атлеток не писав, і потім Марія вирішила тобі написати, нібито, що вона дуже переживає за тебе, за інших наших висотниць. А, власне, ти відповіла їй, що це за така смс-ка була?
Ні, я їй не відповіла і, чесно кажучи, не бачу в цьому сенсу, тому що до того моменту, поки я там не кричала у всі ЗМІ, що ось вони вбивають і не можна їх допускати, ніхто не писав, ніхто нічого, а тут вона вирішила написати.
Тому я їм не відповіла, немає сенсу, тому що і якось на початку війни, коли ще писали росіяни, там, що там, де ви були 8 років, що з вами трапилось, я зрозуміла, ну, це неможливо їм пояснити, ти як зі стінкою розмовляєш, тому краще не витрачати вже ці нерви. Я думаю, це всі вже зрозуміли, що розмовами тут не допоможеш.
Ну і, власне, не можу це не запитати. Саме через фото з Марією Ласіцкеною на Олімпійських іграх у Токіо ти, мабуть, вперше в житті зіштовхнулася з такою великою публічною реакцією, так, негативною. Чи ти зараз зрозуміла, так, чому всі були настільки знервовані цією фотографією?
Ну, я, по-перше, я й тоді розуміла, що, ну, є люди, які розуміють, є люди, у яких своя думка на це питання. Ну, тому, звичайно, все змінилося після 24 лютого, але ця фотографія, напевно, мені дала такий досвід із хейту, із підтримки людей, і вона зробила мене ще сильнішою в психологічному плані.
Власне, так, от друга частина запитання була про те, яким чином ти впоралася з цим тиском, тому що, ну, як не крути, тобі 19 років і там половина країни розказує, що ти ледь не зрадник батьківщини.
Так, ну було дуже складно, але в мене була підтримка моєї родини, мої тренера, родини тренера, і це мене підбадьорювало, тому і насправді в мене ще було півкраїни, які захищали мене, і навіть у Фейсбуці там виставляли аватарки були, я з Ярославою Магучих, тому підтримка теж була шалена, і, напевно, в такі моменти ти розумієш, ну, ти мусиш це пройти і далі становитися сильнішою і ще сильнішою.
Знаю, що сильнішою тебе також робить малювання. Ми коли готувалися до ігор у Токіо, ми були у тебе в гостях в Дніпрі, ти показувала свої малюнки. Чи малюєш ти зараз?
Так, ще у Токіо я малювала перед Олімпіадою. В мене зараз ні, я зараз не малюю, тому що для малювання теж треба натхнення, а натхнення поки що не приходить. Тому зараз в мене з таких розваг це я веду щоденник тренувальний, і тоді вклею такі стікери, <laughs> і це така розвага замість малювання зараз.
А що це за стікери?
А це як такі наклеєчки різного типу. Зараз я тобі покажу, в мене тут є пара.
Давай.
Це ось просто такі наклеєчки, як тут є такі коробки тут у мене такі.
Ага. Така теж творчість, типу.
Так.
А так, а це залежить також від твого настрою, там, хорошого тренування чи...
Так, тут різні є, тому який вклею, який так, тому поки що так відволікаюся, тому що дійсно на малювання воно відволікає, але для малювання теж треба натхнення, щоб малювати.
Ну, це зрозуміло. Ну, власне, треба натхнення, щоб стрибати, і ми дуже раді, що ти його маєш, і дуже вмотивована.
Так.
Сподіваюся, на Європі буде класний результат. Знаю, нічого не загадуємо, просто дуже тримаємо за тебе кулаки. Наостанок хотілося б запитати про сезон. От, власне, ти звикла до того, що ти постійно, в принципі, десь не вдома. Але настає така штука, як кінець сезону, і ти завжди приїжджаєш підзаряджатися в Дніпро. Цієї осені так буде, як ти думаєш?
Так, в мене взагалі завжди між змаганнями влітку я повертаюся у Дніпро, зустрічаюся з друзями, з родиною. Тут в мене, коли ми поїхали ще у березні, ну тоді в мене була надія, що після чемпіонату світу вдасться повернутися і все буде good. Але цього не сталося, ми продовжуємо тренуватися за кордоном. І зараз це такий, начебто літо пройшло вже майже останній місяць, але ти все одно чекаєш вересня, тому що кінець сезону, і ти знаєш, що ти можеш повертатися додому там на тиждень, а потім знову поїхати, щоб спокійно тренуватися. Але я сподіваюся, що вже можна буде тренуватися вдома.
Дай Боже.
Так. Тому, звичайно, дуже хочеться. Я сумую за батьком, за бабусею і за друзями, які залишилися у Дніпрі.
Ясічка, дуже дякую тобі, що знайшла час між тренуваннями і присвятила його глядачам Суспільного. І дуже бажаю тобі не лише успіхів на чемпіонаті Європи, а взагалі успіхів у всіх твоїх починаннях і найшвидшої перемоги нам усім.
Дякую.
Дякую тобі.